Всім привіт! Сьогодні у нас перше жовтня дві тисячі двадцять третього року. Піднімаю актуальну тему, як сформувати правильно бджолине гніздо взиму. І на одній із сімейок я вам зараз наглядно це покажу. В себе я ще не формую гнізда взиму, тому що в мене бджола італійка та бакфаст. Плюс до цього весь вересень був дуже теплий і в мене ще багато розплоду. Я зачекаю ще, можливо, недільки дві, щоб він підвийшов, можливо, більше, три недільки, і тоді почну складати гнізда. Виділю три важливих фактори для успішної зимівлі бджіл. Перший – це має бути наявність кормів. Другий – хороша сила бджолиної сім'ї. І третій – правильна вентиляція. Всі ці виділені три фактори я ставлю на перше місце. Тобто, бо без жодного з них не буде успішною зимівля. І так, зараз ми підійдемо до даної сім'ї, і я вам наглядно постараюся все це показати і донести. Ось дана сімейка, вулик це в нас лежак. І будемо починати її огляд. Е, значить, дана сім'я зібрала корм собі самостійно в зиму. І я розраховую на те, що в неї буде поменше розплоду, чим в тих, що підгодовувались. Тому що коли бджолосім'ю підгодовуєш, це спонукає матку на, ну, на кращий засів. Тобто матка починає більш інтенсивно сіяти. Подивимося, чи вистачає даній сім'ї кормів, яка кількість бджоли і скільки розплоду. Можливо, в даній сім'ї його і немає вже, бо дуже давно я до неї не дивився. Після соняшнику я до цієї сім'ї не дивився.
Так, витягую я таку рамочку. Тут чуть-чуть метку на ній, забираю її в сторону. Бджолині гнізда я формую з теплими заставними. Так, це ось така маломедна, її поки в сторону. Далі йде хороша рамочка, ось повномедова. Зараз нам потрібно оцінити кількість бджоли. Слідуюча рамочка також повномедова. Бджола вже така більш в'яла, тому що на вулиці сьогодні вже й не дуже й тепло, порівняно з минулими днями. Ось слідуюча рамочка, теж вона така повномедна. Ось. Слідуюча повномедова. Це у нас четверта рамочка повномедова. Ця також повномедна рамочка. Далі в нас ось така рамочка. Ну, практично повномедова, тому що де немає, скажімо, печатки, там вони занесли, перенесли з інших рамок е, мед. Слідуюча рамочка, ось матка. Прямо в об'єктиві у вас. Е, наверно, що в даній сім'ї розплоду немає, скоріш за все. Будемо дивитись далі. Е, слідуюча рамочка з розплодом, як ви бачите. Е, личинки. Ну, є засів. Засів є. Ну і чуть-чуть є личинки. Ось з другого боку така кількість бджоли.
Слідуюча рамка ось така. Слідуюча ось така важка рамка. І слідуюча ось така повномедна. В даній сім'ї без проблем є що сформувати гніздо. І саме головне, що тут на одній рамочці розплід можна формувати це гніздо. Так, дану сім'ю ми маємо сформувати десь на рамках шести-семи в зиму, тому що сила в неї така нормальна, середня. Маломедні рамки, ось як цю, ми будемо забирати. Більш темні рамочки ми складемо у центр гнізда, тому що вони їх більш краще люблять обсижувати. Це теж рамочка така не дуже з метком, ми її теж поки на сторону.
Е, умова яка, коли ми кладемо ось цю розплодну рамочку, її треба поміж самі повномедні рамки поставити, тому що в ній ще є розплід. Коли він вийде, е, звільниться місце, буде прос-, ну, простір такий, і на ню саме більше сяде бджоли. І для того, щоб їм вистачило кормів, її треба поставити поміж повномедні рамочки. Ось такі. Одна повномедна і друга. Ось повномедна. Ось є більш повномедна, то ми її ставимо сюди. І формуємо гніздо. Ось сформоване гніздо. Дивіться, ось я сформував гніздо. З одного боку колодязь, з другого боку колодязь. Ось покажу. Тут буде по теплій заставній з цього боку і з цього боку. І вийде колодязі десь по сантиметрів там п'ять-шість. Це для вентиляції, е, то есть, гнізда. І плюс е, знизу льоток, е, получається напроти цих рамок льоточок. І буде е, звідти заходити воздух е, свіжий і перероблений, і, скажімо, виходити по бокам. Тут е, в криші є щілини, крізь які цей буде е, воздух виходити. Ну, із цих е, двох рамочок я просто бджолу струшу зараз за заставну, скажімо, і вона перелізе ось е, на ці рамочки. Все, дякую всім за перегляд та до зустрічі.